Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус розповів своїм учням цю притчу. Тоді Царство Небесне буде подібне до десятьох дів, які, взявши свої світильники, вийшли назустріч молодому. П'ять із них були нерозумні, а п'ять мудрі. Нерозумні, взявши свої світильники, не взяли із собою олії, а мудрі взяли олію в посудинах разом із своїми світильниками. Оскільки молодий запізнювався, усі задрімали й поснули. А серед ночі пролунав крик: «Ось молодий, виходьте йому назустріч». Тоді всі ті діви встали і прикрас... прикрасили свої світильники. Нерозумні сказали мудрим: «Дайте нам трохи вашої олії, бо наші олійники гаснуть». А мудрі у відповідь кажуть: «Щоби часом не забракло і нам, і вам, краще підіть до продавців та й купіть собі». Коли вони пішли звідти купувати, прийшов молодий, і ті, які були готові, увійшли з ним на весілля, і двері зачинились. Врешті приходять і інші діви і кажуть: «Пане, пане, відчини нам». А він у відповідь сказав: «Воістину кажу вам, я вас не знаю. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години». Слово Господнє.
Слава Тобі.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Літургійні читання сьогоднішнього дня особливим чином торкаються теми мудрості. Мудрості, яку так часто шукають люди і яку так прагнуть. За загально прийнятим переконанням, вона може стати надбанням для людини по довгих прожитих роках або в ситуаціях, які траплялися в її житті. Вона може бути властивістю як окремої людини, так і групи людей, до прикладу, народна мудрість, про яку ми з вами могли чути. Не знавши трохи значення слова мудрість, я мусив звернутися до тлумачного словника української мови. І він вказує, що мудра людина – це та, яка наділена або обдарована великим розумом і має значний життєвий досвід. Апостол Павло у сьогоднішньому фрагменті проводить паралелі між Божою мудрістю і мудрістю світу. У підсумку, підсумку своїх роздуму, роздумів він твердить: оскільки світ своєю мудрістю так і не зрозумів Бога у його премудрості, то Богові сподобалося спасти тих, хто вірить, безум, безумством провіщення.
Людська мудрість часто може бути ведена егоїзмом та бажанням отримати визнання, задовольнити власні амбіції, підтвердити власну унікальність. Людина у пошуку знання або досвіду не завжди може зупинитися з огляду на засоби, які вона використовує, і на цілі, які вона прагне осягнути. Кожен як людина і всі ми разом як людство володіємо величезною кількістю нагромаджених знань, які передавалися з покоління в покоління. Батько передавав сину певні знання та навички у тій справі, якою займався, чи був він землеробом, чи ковалем, розводив тварин, чи був мисливцем. Мати вчила доньку, як готувати їжу, як в'язати одяг, прибирати і так далі. Так було ще кілька поколінь тому. Нагромадження цих знань мало певну мету. Люди збирали ці знання для того, щоб вижити. Мета була добра – передати свої знання дітям, щоб майбутнім поколінням жилося краще і легше. Однак набуті знання використовувалися також для поганої мети. Наприклад, для загарбницьких війн, які вели різні царі та вельможі, для того, щоб задовольнити жадобу, егоїзм, а також підкреслити власну силу, якою вони володіли. За допомогою знань, наприклад, в обробці металу, коваль міг зробити плуг, а міг зробити меч. За підрахунком вчених, людині знадобилося близько десять тисяч років, щоб перейти від освоєння пшениці до освоєння атому і його енергії. Отримані знання застосовувалися і застосовуються для того, щоб допомогти людині виживати, але також, щоб і цю людину вбивати. Ми отримали неймовірну силу завдяки цим знанням, накопичені попередніми покоління, поколіннями. Та як ми цю силу застосовуємо, покаже час. У сьогоднішній Євангелії час, проведений, пройдений від моменту чекання до приходу молодого, показав нам мудрих дів і дів нерозумних. Не йдеться тут про олію в матеріальному розумінні, бо в такому значенні можна радше подумати про скупість мудрих дів. Натомість тут йдеться про іншу олію, олію внутрішнього буття з Богом, пошуку Його мудрості, Його волі. День очікування молодого – це життя людини. Хтось чекає коротше, а хтось довше.
Молодий прийшов опівночі, тобто на завершення дня, а завершення життя, а на завершення життя людина часто виснажена, втомлена від робіт, хвороб, старості. Коли всі задрімали і поснули, говорить про втому, коли прийде, говорить про втому людського організму від життя. Однак саме в цей момент, коли прийде час нам зустрітися з молодим, проявиться те, чи людина назбирала олії достатньо протягом свого життя, щоби нею світити перед Господом. Як бачимо, мудрі діви були готові до того, що щось піде не так, що потрібно взяти більше олії для своїх ламп. І саме це дозволило їм дочекатися молодого і святкувати весілля, яке відбувалося. Тож мудрою людиною не робить знання, а застосування цих знань з доброю метою, яка принесе благо собі і оточенню, яке є навколо цієї людини. Божа мудрість об'являється в людині у діях, які на її погляд є безумними, наприклад, у тому, як Бог прийшов на землю. Ми досі не можемо збагнути воплочення Божого Сина, і як той, хто створив усе, забажав стати творінням, понизитися, прийшов у світ, і більше того, він зробив усе це те, усе це, щоб дарувати життя, і зробив це через смерть. Нам важко прийняти, що у служінні ми владаруємо, і те, що більшою радістю є давати, ніж брати. Для людського розуму такий стан речей не вкладається у рамки мудрого. І, можливо, для людини було би мудріше прийняти такий факт Божих діянь, аніж шукати їм пояснення або намагатися їх зрозуміти. Можливо, нам краще в такому випадку відмовитися від людської мудрості і стати подібними до дітей, які не мають знань, але мають простоту для того, щоб увійти до Божого Царства, котре є, котре є даром Божої мудрості. Воно доступне для кожної людини, але чи вибере людина Божу мудрість чи мудрість світу, покаже олива, яку вона назбирала впродовж життя.